5-7 серпня ми взяли участь у чемпіонаті Полтавської області з кульової стрільби. Команда у складі 12 спортсменів, два представника та тренер. Перший день змагань, прибуття команд, пристрілка зброї, розміщення, мандатна комісія та інші організаційні справи. Як бачите, відділ освіти Шишацький виділив нам комфортабельний авто у супроводі водія Анатолія Васильовича.
Буквально 5 хвилин.
Розміщення в готелі, харчування також взяв на себе відділ освіти. Дякуємо Караваєвій Наталії Миколаївні та всім працівникам відділу освіти. Ставте свої коментарі, побажання, підписуйтесь на канал, а також вітайте дітей, тим самим підтримуючи розвиток кульової стрільби на Шишаччині. На наступний день, перший день змагань, виконувалась вправа ПП-3. Це особиста вправа, 60 пострілів на 10 метрів виконується з пневматичного пістолета. Ви бачите Легейду Вадима, Ляшенко Богдана, Шкільнюк Катю, Подоляка Данило та найкращу спортсменку нашого тиру Тутку Анастасію, призера чемпіонату України, неодноразову чемпіонку області. В цій вправі також Настя виграє на цих змаганнях зі своїм результатом 552 очка. Серед дівчат вона перша. Поруч з Настею Подоляка Данило, теж наш перспективний спортсмен. Подоляка Данило, Шкільнюк Катя теж встановили свої особисті рекорди. На шостій позиції ви бачите Забродну Настю, теж призер цих змагань. У другій зміні учасників на шостій позиції Ісаєв. Та бачите, його тренер Недбайло Віктор Вікторович, кращий тренер полтавської збірної команди. Тренує Городенця Максима, учасника Олімпійських ігор. На п'ятій позиції Ляшенко Ія, наша учасниця, та Гапусенко Олександра на четвертій позиції. Богдан Кривега, наймолодший учасник нашої команди. Мирошніченко Злата, вже неодноразово призерка, чемпіонка Полтавської області, а також була призером в команді на чемпіонаті України. Та наш лідер команди серед хлопців, найкращий учасник, кандидат в майстри спорту Литвиненко Артем. Артем показав свій не найкращий результат, але став призером. На виконання вправи дається 1,5 години.
Ви бачите, наші дівчата в гарному настрою, посміхаються. Ляшенко і я. Кривега Андрій Петрович допомагає тренеру. Його син Кривега Богдан, бачите, виконує точний постріл. Перспективний талановитий хлопець, самий наймолодший в команді. Третя зміна, шостий, п'ятий та четвертий учасники команди з міста Полтава. На третій позиції наш дебютант Сидорчук Михайло. На другій позиції вже була призером наша Василенко Вікторія. В програмі ПП Мікс вона ставала призером Полтавської області. І на першій позиції найкращий учасник, майстер спорту, неодноразовий чемпіон України, чемпіон Європи. Переможець цих змагань з найкращим результатом Підгорний Тимур. Тимура в Горішніх Плавнях тренує Недбайло Віктор Вікторович. Поки ми змагаємося з пістолета, виконується вправа ГП-6. Ви бачите, діти з гвинтівок екіпіровані. Тренують їх найкращі тренера Григоренко Владислав, Альона Федорова, старший тренер збірної команди України. Допомагає їм, ви бачите, на огнівому рубежі майстер спорту Шевченко Максим. Ми дякуємо усім тренерам, колективу тренерів Горішніх Плавнів, які постійно підтримують нас, запрошують на змагання, допомагають нам. Друга вправа, яку ми виконували, стрільба у парах. Ви бачите, полтавська команда Копча Анастасія та Вінокуров Олександр. Полтавська пара, Підгорний Тимур та Забродна Анастасія також стріляють у нас. І наша пара, перша наша пара на першому, другому. Тутка Анастасія та Литвиненко Артем, кандидати в майстри спорту наші шишацькі діти. Ви бачите, Настя робить поправочку. Її підтримує тут тренер Шевченко Максим поруч. Підгорний, бачите, нервує, нервує трохи. Настя сміється з нього. Так, але Тимур готується. Вони зайняли друге місце. Нервують, тому що чемпіони наші були вже три рази. І в четвертий раз Настя і Литвиненко Артем стають чемпіонами в цій вправі.
Привітайте наших спортсменів в коментарях, поставте свої лайки, коментарі, підпишіться на канал. Тим самим ви сприяєте розвитку кульової стрільби на Шишаччині. Звісно, ці змагання вважаються відбірковими до чемпіонату України, який вже відбудеться з 15 серпня в місті Вінниця. І ми туди вирушаємо командою. У складі полтавської команди будуть і наших 5 найкращих шишацьких спортсменів. Опорна база міста Горішні Плавні являється олімпійською базою. Тут тренується Городинець Максим, який зараз на Олімпіаді в Парижі зайняв 8-ме місце. Це досить достойний результат. Він попав 584 очки в вправі швидкісної стрільби з пістолета на 25 метрів. По закінченню цієї вправи ПП Мікс, стрільба в парах, де виграють наші спортсмени Литвиненко Артем та Тутка Настя. На третій позиції залишаються Мирошниченко Злата разом з Легейдою Вадимом. І вони стають третіми призерами. Василенко та Ляшенко Богдан займають п'яту позицію. Ви бачите, Легейда Вадим та Мирошниченко Злата на першій, другій позиції займають третє місце. Зараз буде нагородження. Дивіться, слухайте, ставте свої коментарі, побажайки. Ми запрошуємо займатися кульовою стрільбою дітей віком від 10-11 років. Із вересня місяця буде у нас набір. Додивіться відео до кінця. Там буде ще нагородження учасників змагань, переможців, призерів. Уся наша команда щиро дякує нашим організаторам, керівникам, які нас фінансують, супроводжують постійно, підтримують. Це наш директор дитячої юнацької спортивної школи Попадич Ігор Іванович, наш керівник відділу освіти Караваєва Наталія Миколаївна. Дякуємо також директору школи Вернадського, де знаходиться наша база, Іваниці Віталію Анатолійовичу, всім працівникам школи, а також працівникам відділу освіти, водію Анатолію Васильовичу привіт.
На цей раз представниками команди від батьків були Кривега Андрій Петрович та Сидорчук Андрій, батьки наших вихованців. Моя особиста подяка Кривега Андрію Петровичу, який постійно нам ремонтує техніку як електрик. Звісно, ми не беремо участі у стрільбі з гвинтівки. Наш сільський бюджет не тягне таку зброю. Ви бачите, які костюми потрібно, гвинтівки, установки. Це все дуже класно. Стрілецький тир міста Горішні Плавні має давні традиції у розвитку кульової стрільби. Заслужений тренер, заслужений працівник фізичної культури та спорту Безпалько Євгеній Михайлович, заслужений тренер Недбайло Віктор Вікторович, Григоренко Влад, Альона Федорова і також тренера, які ще працюють тут, тут 7 тренерів. Ви бачите Тетяну з Полтави, слідкує за своїм вихованцем. Стрільба з гвинтівки. В останню зміну виконують вправу ПП «Мікс» в парах наші дебютанти. Бачите, Сидорчук Михайло, Гапусенко Олександра в парі з ним, Богдан Кривега в парі з Ляшенко і дівчинка талановита теж. Подоляка Данила, наш перспективний талановитий хлопчик. На першому, другому щиту у нас Шкільнюк разом з Данилом. Катя виконує вправу ПП Мікс. Вони постійно з Данилом стріляють. Наші молодші вихованці встановили свої особисті рекорди. Привітайте їх, поставте свої лайки, коментарі. По закінченню вправ буде проводити нагородження головний секретар цих змагань, старший тренер збірної команди України серед юнаків та дівчат Федорова Альона. Вона підготувала медалі, грамоти для учасників змагань. Ви бачите, кульова стрільба – технічний вид спорту, який потребує сучасну зброю пневматичну. У нас тільки два таких пістолета, які нам придбали шишаки. Вся остальна зброя у нас досить уже була в використанні, тобто треба ремонтувати постійно, підтримувати зброю. В нашій команді беруть участь вихованці тренера Пономарьова Олега Володимировича, який зараз напередку захищає нашу Україну.
Бореться з рашистами. Вітаємо його, передаємо привіт, побажання найкращі, міцного йому здоров'я та швидкого повернення з перемогою додому непошкодженим. Також велика подяка та уклін всім нашим захисникам України, які зараз тримають оборону та дозволяють і створюють нам можливість займатися улюбленим видом спорту. Віримо у перемогу України, віримо в наші Збройні сили, у майбутнє України, у майбутнє нашого олімпійського виду спорту. Ви знаєте, що на Олімпійських іграх в Парижі Сергій Куліш з міста Черкаси, якого тренує Нагній Віктор, зайняв друге місце та привіз срібну медаль. Привітайте Сергія та всіх тренерів збірної команди України.
Але проходять змагання. Ми дуже раді вас зустрічати знову тут. Все більше і більше вас стає, хтось підростаючи, з кимось ми вже знайомі. Це дуже круто, значить, наш вид спорту, він розвивається з нашої області. Якщо ви знаєте, зараз завершилося найголовніші змагання чотириріччя, Олімпійські ігри. В кульовій стрільбі в нас є медаль, фіналіст. І дуже хороші високі результати. Якщо ви знаєте, повністю вся збірна, яка поїхала на Олімпійські ігри, комусь не вистачило по одному очку, це Коростельову Павлу, Банькіну чи Городенцю Максиму, який вирос в цьому тирі. Не вистачило одного очка до фіналу. Двоє спортсменів, Гвинтівка, Куліш Сергій зайшов в фінал, став другий. І Павло Коростельов був в фіналі на швидкісній стрільбі. Для виду спорту олімпійського це дуже круто. Дякуємо вам. Ми сподіваємося, що в нашій області хтось з вас буде зростати і в майбутньому ми теж будемо пишатися, що є наші олімпійські учасники або призери, або чемпіони. Давайте будемо гідно працювати. Ми готуємося зараз до чемпіонату України. Надалі в нас буде ще два чемпіонати, вже більш дорослі, але зараз ми розпочинаємо свій шлях до 2006-го, і ці змагання були безпосередньо до цих змагань. Дякую всім, що приїхали. Хтось, можливо, щось в нього не вийшло, нічого страшного. Спорт не виходить, що завжди буде тільки добре. Ви щось вивчили, навчилися, все, кнопочка зберегли і далі ми так будемо. Ні, на жаль, так не існує. Якщо би так було, ми б не були в перечні олімпійських видів спорту. Тому, як би не було складно, або як би не було добре, ніколи не розслабляйтеся, будь ласка, працюємо і приїжджайте до нас ще. А зараз перейдемо до приємного. Давайте розпочнемо нагородження з дівчат. Вправа ГП Мікс.
Дівчата, хлопці, вибачте, ГП Мікс там.
Гвинтівка.
Гвинтівка. За третє місце ми запрошуємо Михайлюк Марію та Гребенюка Андрія. І з нами залишайтеся. Молодці. Отут, будь ласка, вставайте. За друге місце запрошуємо майстра спорту міжнародного класу Михайлюк Софію та Добролюбова Олександра, перший розряд. Усміхаємося. 3, 2, 1. Є. Дякую. Так. Продовжуємо. ГП6 дівчата. За третє місце ми запрошуємо кандидата в майстри спорту Король Марію, яка посіла третє місце. За друге місце ми запрошуємо майстра спорту Ляшенко Анну.
Зібрали всі найкращі гвинтівки.
Та за перше місце запрошуємо майстра спорту міжнародного класу Михайлюк Софію.
Збірна команда Полтавської області. Самі найкращі дівчата, хлопці, гвинтівки. Вони вже є і призери чемпіонатів України. Самі, самі найсильніші, гарніші, красивіші.
Дивимося на мене. 3, 2, 1. Тут хоч світ є нормальний. Далі будемо продовжувати нагородження. Вправи ПП Мікс. За третє місце ми запрошуємо Легейду Вадима та Мирошниченко Злату.
В пістолеті пневматичному змішані пари у нас були, олімпійська вправа. Призерами стали шишацькі діти, а також Горішні Плавні.
За друге місце запрошуємо представників Горішніх Плавнів, майстра спорту Підгорного Тимура та Забродну Анастасію.
Тимур наш неодноразовий чемпіон України, чемпіон Європи. Хлопці самі найсильніші. Збірна команда України. Так, біжить, біжить. Тимур, вставай.
Та за перше місце ми запрошуємо представників міста Шишаки, кандидата в майстри спорту Литвиненко Артема та кандидата в майстри спорту Тушко Анастасію.
Шишацькі чемпіони вже неодноразові. Чотирьохкратні чемпіони вже області. Сама багаточисельна команда Горішніх Плавнів, сама найяскравіша команда, да? Сильні чемпіони Європи, світу, учасники Олімпійських ігор, Городинець жде Максима.
Дівчинка впереді, хлопчик. Да, ось так. О, буде супер. Угу. 3, 2, 1. Є. Дякуємо. Проводимо нагородження вправи ПП3 хлопці. За третє місце ми запрошуємо кандидата в майстри спорту Литвиненка Артема. Місто Шишаки. За друге місце ми запрошуємо Ісаєва Арсенія, Горішні Плавні. Та за перше місце ми запрошуємо майстра спорту України Підгорного Тимура, Горішні Плавні.
Тимур не дав нікому шансів, молодець.
3, 2, 1.
Да. Я.
Вправа ГП6 серед хлопців. За третє місце ми запрошуємо Коваленка Максима.
О, Максим.
За друге місце ми запрошуємо Добролюбова Олександра.
Та за перше місце ми запрошуємо Валейшу Максима.
Ох ти! Ти серед самих-самих титулованих.
Між друг другу.
Макс, ти їх переміг.
3, 2, 1. Є. Дякую.
Бач. Зачіска у тебе супер.
Вправа ПП3 серед дівчат. Запрошуємо Забродну Анастасію. Третє місце. Горішні Плавні.
Ох і красуні, Горішні Плавні, всі дівчата, одна як на підбір всі дівчата.
За друге місце ми запрошуємо кандидата в майстри спорту Мирошниченко Злату.
Наша Злата. Ну, вже була призером, чемпіоном, все. Все.
І за перше місце чемпіонку в вправі ПП3, кандидат в майстри спорту Тутка Анастасія, місто Жидачів.
Настюха молодець. Наша Настя вже призер України була, так що вже чемпіонат області виграла теж уже неодноразово.
3, 2, 1. Дякую.
Супер, дівчата.
Та хочемо запросити до грамоти та подяки Козинець Ганну, яка на перших своїх змаганнях виконала другий розряд у вправи ГП6 серед дівчат.
Серед дівчат є. Ух ти! А ти казала, не попала. Попала, особистий рекорд. Умнічка.
Все, усім дякуємо. Приїжджайте до нас ще, ми будемо раді вас бачити. Всім щасливої дороги. Дякую, що ви до нас приїхали.
Дякую організаторам, суддям, молодці.
Коваленко. Коваленко Максим, можете забрати свою нагороду?
Тренерам. Всім. <laughs> Так, до зустрічі.
Можна вас всіх сфотографувати?
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментарі, да? Дивіться, <laughs> дивіться в Ютубі вас. Чемпіони, призери.
Станьте тут, будь ласка,
Так. Фото на пам'ять, давайте всі команди разом. Давай. Команда Горішніх Плавнів.
Оденьте, пожалуйста, у кого есть медали. Оденьте медали. Вот так возьмите, чтобы было видно. Да, спасибо.
Так, підтримуйте кульову стрільбу.
Да, мальчики.
Підтримуйте молодь талановиту.
Плотненько, плотненько, плотненько. Все. Всі дивимося на мене.
Будь ласка. Три. На мене, Маша, три, два, один. Дякую.